Дозвольте, Петро Леонідович. Значить, у нас в країні йде громадянська війна між Востоком і Западом. Чого діти, які приїжджають,
Яка це громадянська війна?
То для вас АТО, то для вас АТО. Тільки дітей своїх щось не хочете в АТО вдавати. Да-да-да, і Росія всі там, всі, і Росія, і всі. Значить, дуже багато людей приїжджають з Луганська, з Донецька, сім'ями. Для цих дітей як буде розпространятися все? Тоді давайте внесемо, щоб і ті діти, які, тому що вони не від радості сюди їдуть і не від хорошої житті. Там ні хати, нічого не осталося, останнє, що забрали, сюди приїхали. Їх теж, мабуть, треба накормити і обогріти.
Пропозиція, давай сформулюй її.
Я їх пропозицію формулюю, щоб так само це стосувалося як дітей АТО, так і тих біженців, які є.
Але які мають статус біженця, не просто приїхали.
Ну, хай оформить статус біженця.
Дніповський.
Я не знаю, як це оформити.